Це кадри злодійств. Оці злодійства поощряє поліція. Я привозив міліціонерів сюди і показував, що як тут крадуть. І ви знаєте, після того тут стали красти десять разів більше. Про що це говорить? Що, очевидно, поліція сюди прислала своїх злодюг. Чи збільшила темпи розкрадання. Сто процентів, що поліція мусарня продажна, кінчена, і що вона перші якраз і являється першим злодієм. Ну, ну тут лісників немає, тут тільки поліція і, і прості злодії. Тут вирубали лісу на мільйони гривень, мільйони, десятки мільйонів. Тут тисячі дерев, тут знищені величезні площі лісу. Це вон залізна дорога, перегін між Саратою і Кольосним, Кулевчею. Вон курган слави, Бессарабія. Це злодюги. Злодюги, начальник місцевої поліції, начальник Білгород-Дністровської поліції, якийсь там Бобчинський. То очевидно абсолютно, що то злодій. І що це працює йому на кишеню, тому Бобчинському злодюги. У нього там поліція половину алкашів і наркоманів. Я особисто бачив, як приїжджала поліцейська захищати злодія, вора по лісу. Вона його захищала, уявіть, його захищала, а сама чи, чи п'яна, чи обколота, така абсолютно неадекватна. Вела себе, слухайте, посмішище. А тільки в березні місяці п'яні поліцаї з Білгорода розбили дві машини. Допилися до того, що якась, може це та, що я бачив, заїхала в забор, повалила в бетонний, а потім ще якийсь там заїхав. Це Білгород-Дністровська поліція, одеська поліція. Оце їхня робота, це злодюги, наркомани, кінчені падлюки, які тільки можуть грабити Україну, щоб ви знали. Ця падаль не піде воювати, вона тільки вам в спину ніж засуне і вкраде вас.